Він вважається одним з найвідоміших та найуспішніших полководців шістнадцятого століття. Він довічний головнокомандувач Великого князівства Литовського. Йому присвячували поеми тогочасні поети. Його порівнювали з римським воєначальником Ганнібалом. Його вважають національним героєм одразу три народи – литовці, білоруси та українці. Мова йде про князя Великого князівства Литовського Костянтина Івановича Острозького. Про його дитинство та юність збереглося дуже мало відомостей. Знаємо лише, що він народився в тисяча чотириста шістдесятому році на Волині. Рано залишився без батьків, отримав гарну освіту. Знання та гострий розум зробили його мудрим стратегом. За перемогу біля Очакова у тисяча чотириста дев'яносто сьомому році над татарським ханом отримав посаду великого гетьмана Литовського. Не завжди він перемагав. Так, у тисяча п'ятсотому році військо князя зазнало поразки від московського війська, а сам Костянтин потрапив у полон. За кілька років у полоні його змусили підписати присягу на вірність московському царю. Отримавши свободу пересування, князь Острозький одразу ж втік на Волинь. До кінця життя він буде вважати це гріхом. Спокутуватиме цей вчинок, будуватиме церкви і буде виділяти багато коштів на церковні потреби. Король польський повернув князю його титул гетьмана, і вже наступного року Острозький отримав перемогу, розбивши татар. У тисяча п'ятсот чотирнадцятому році жителі литовського міста Вільно, сучасний Вільнюс, спостерігали величезний парад. Під звуки гармат та церковних дзвонів входив у місто князь Костянтин Іванович Острозький, а за ним гордо крокувало його переможне військо, яке супроводжувало закутих в ланцюги московських бояр та вельмож. Так святкували одну з найвеличніших битв шістнадцятого століття – битву під Оршею. В той час Московська держава захопила землі Литовського князівства та вимагала віддати їй практично всі землі України та Білорусі, хоча за попереднім мирним договором завойовані землі залишалися за ними. Великий князь Литовський у союзі з поляками вирішили протистояти московитам. Битва відбулася під білоруським містечком Орша. Князь добре продумав стратегію та тактику майбутнього бою. Він напередодні переправив у засідку гарматників, а легкій кавалерії наказав відволікати увагу. Московити почали битву з атаки на лівий фланг, яку союзники успішно відбили. Далі воєвода Іван Челядін сподівався на відкритий бій. Проте Костянтин Острозький несподівано припинив атаку і почав відступ. Вороги переслідували його військо і потрапили у засідку гарматників. Артилерійські залпи спричинили втрати противника і слугували сигналом до загальної контратаки союзницьких військ. У московитів почалася паніка.
До заходу сонця восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року загони Костянтина Острозького наздоганяли втікачів. Союзники взяли у полон шість із одинадцяти воєвод, у тому числі Івана Челядіна, а також шістсот одинадцять представників знаті, бояр. Що ж, дехто й досі не вивчив цього уроку історії. Завдяки цій перемозі всі землі залишилися за Литовським князівством, а переможець Костянтин отримав нагороду червону печатку, яку мав право використовувати лише польський король. Окрім того, він був одним з найвизначніших меценатів та власників земель того часу, а своє місто Острог перетворив на центр слов'янської культури. Помер князь у тисяча п'ятсот тридцятому році. Згодом літописці про його часи напишуть так. Раніше литвини не питали, скільки ворогів, а питали, де вони. На довгий час битва під Оршею зникла з українських підручників. Та ми ж пам'ятаємо, що історія не прощає забутих чи невивчених уроків. Сьогодні вона довела нам це, влаштувавши іспит. Пам'ять про князя Костянтина Івановича Острозького не зникла, не забулася. У дві тисячі сімнадцятому році іменем великого гетьмана Костянтина Острозького Україна, Литовська Республіка та Республіка Польща назвали багатонаціональний підрозділ Литовсько-польсько-українську бригаду. З дві тисячі вісімнадцятого року ім'я князя Костянтина Острозького носить тридцята окрема механізована бригада Збройних сил України. Схоже, цього разу іспит український народ здасть на відмінно.